Ха-ха. Ха-ха. Ха-ха.
Тестування, так як анонімне, е, анонімний захід, він може продемонструвати суто е, знання окремої особи без е, втручання і суб'єктивної точки зору. Викладачі, тобто перевіряючи, відповідно, оцінюють суто тести. І згодом ми вже бачимо, хто їх написав, склав і, відповідно, результат. Тобто, тобто загалом я за ЗНО. ЗНО – це, в принципі, не найдосконаліша система, тим не менше її можна відшліфувати до ідеального стану. І думаю, з часом наша країна зможе гордитися своїми спеціалістами, тим не менше розвитком, який вони будуть забезпечувати.
Думаю, що чесний вступ дає країні нормальних фахівців, заважає корупції, яка є в органах освіти. Ось, і дає нам нормальні підготовлені кадри, які ми можемо застосовувати як працедавці в себе на підприємствах.
Наприклад, мені б зараз би запропонували вибирати, що б я хотів би здавати, я б стояв би тільки на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Производится объективная оценка результатов, э, нет какого-то, э, там то же самое, связанное с коррупцией, нельзя дать машине взятку, чтобы она засчитала некоторые положительные баллы тебе. По поводу аттестатов, что вот в этом году вводится еще конкурс аттестатов. Э, я считаю, что ну, как бы так резко вводить это может быть и неправильно. Нужно там дать, что через, через несколько лет будет тоже аттестатов, чтобы человек мог подготовиться, чтобы человек и в школе тоже упорно работал на аттестат. А, а так, может, человек надеялся, что вот будут только тесты, он на аттестаты не обращал внимания, и это могло ему чуть-чуть занизить балл, дать меньше шансов для поступления.
Громадський контроль все-таки унеможливлює якийсь рівень корупції, який, якби не було, він існував, він існує в різних формах, так що це важливий сенс цьому проведення контролю. Що людина поступає чесно, що вона поступає по своїх знаннях, роботодавець вже може об'єктивно так само дивитися по тому, кого йому брати на роботу, і все-таки він знає, що він поступив не за хабарі, не якимось інакшим чином, не по довідках, а поступив за свої знання.
Якщо людина на вступі вкладає багато сил, я думаю, що протягом навчання вона теж це буде підтверджувати.
Зовнішнє незалежне тестування, оцінювання, воно дозволяє, це є один з тих інструментів, які саме зараз, на даному етапі розвитку України, взагалі суспільства, воно абсолютно актуальним, тому що, впроваджуючи незалежне зовнішнє оцінювання, ми можемо вирівняти, призвичаїти людей до того, що люди мають оцінювати за результатами їхнього, їхнього навчання, за роботу, яку вони поклали, за їхніми здібностями, а не лише завдяки якимсь інакшим преференційним суб'єктивним факторам.
Отличие от экзамена, тестирование, оно более независимо. То есть ты не смотришь лицо экзаменатору, он тебе ничего не испытывает, он тебя даже не знает. И поэтому, если ну, тебе нет таких нервов, то есть ты не думаешь, что вот он мне поставил плохую оценку, потому что он ко мне плохо относится.
Я как бы прочувствовала эту обстановку. Обстановка сп- абсолютно спокойная, то есть ты как бы, ну, проверя- проверяют твои знания, ты как бы сидишь, ну, пытаешься вспомнить как бы все, что ты знаешь. Как бы, ну, это совершенно не то, что на экзамене, когда ты сидишь э, в кабинете намного меньше людей, и как бы взгляды учителей устремлены на тебя, это как бы немножко, ну, нервная как бы такая обстановка.
Позитивно є те, коли батьки перед початком вступної кампанії стараються не відновити старі зв'язки з давніми знайомими і накопичити гроші, щоб цим знайомим віддати, а витрачають кошти на літературу, підручники та репетиторів для своїх дітей.